Привіт, друзі! Це буде смачний і корисний випуск. Розберемо найцікавіші запитання про спортивні батончики. В чому особливість таких батончиків? Чи підходять вони для схуднення? Якщо вони дієтичні, то чому солодкі? Який взагалі склад корисний, а яких інгредієнтів краще уникати? Ну і звичайно, розпакую і продегустую разом з вами. Це найприємніше. Є багато новин по цій темі, навіть будуть ось такі аналоги M&M's, причому протеїнові. Бути спортивним просто. Поїхали! Отож, що таке спортивний батончик і в чому його особливість? З назви зрозуміло, що в основному його використовують спортсмени через потрібні нутрієнти у складі. Вони дійсно є більш корисною альтернативою солодощам і перекусам. Саме виробництво батончиків не відрізняється від звичних нам снікерсів, марсів, може бути вироблено на тих же заводах і виробничих лініях. Вся різниця тільки в БЖВ та інгредієнтах. Тут краще підібрані компоненти, причому не просто смак в пріоритеті, а користь. Якщо говорити про основні відмінності, то це більше білку та менше цукру. Буває додатково у складі карнітин, вітаміни чи кофеїн, але це вже не обов'язково. Наприклад, я в машині завжди вожу жменю таких, щоб не трапилось приступу голоду. Які є види батончиків і чим відрізняється спортивний батончик від протеїнового? Це умовні назви, з таким успіхом батончик міг би бути туристичним чи ще якимось. В них може бути різний склад відповідно до призначення. Більшість з них мають хорошу порцію білку 10-20 грам. Це як альтернатива протеїновому коктейлю. Якщо зазирнути в склад звичайного снікерсу, то білку там буде до 5 грам, і то випадково. Ну і користі від такого перекусу, крім калорій, майже ніякої. Також серед усього виділяються і дієтичні батончики з низьким вмістом цукру або відсутністю. Вони підходять тим, хто слідкує за калоріями і все одно хочеться солоденького. Важливий нюанс. Часто на батончиках пишуть без додавання цукру. Це добре, але і розуміти це треба правильно. Окремого цукру, кристаликів туди не насипали. Проте натуральні цукри з сироваткового протеїну, какао чи фруктів все ж можуть залишатися. І це нормально. До речі, так само пишуть, наприклад, на йогуртах. Ну і ще один підвид батончиків – це калорійні батони. Зазвичай в них в складі вже швидкі вуглеводи, як паливо для вашого активного дня. Тому не лінуйтеся заглянути у склад перед тим, як купити те, що дійсно вам потрібно. Чому батони дієтичні, але все одно солодкі? Чи дійсно в них немає цукру? Ну, по-перше, не тільки цукор дає солодкий смак, а і інші вуглеводи. По-друге, зараз дуже велика кількість різних підсолоджувачів і різноманіття просто вражає. Батончики є зі смаком брауні, тірамісу, баунті, все що завгодно. Підсолоджувачі доведено безпечні, найчастіше зустрічається сукралоза, натуральна стевія чи інші вуглеводи, клітковина, які теж дають солодкість.
Тому заміна протеїновими батончиками солодощів може дійсно зменшити загальну кількість калорій, які ви запаковуєте в себе. Які вуглеводи в батончиках будуть найкращим варіантом? Зараз все частіше почали додавати в батончики ізомальтулозу, фруктоолігосахариди. Це клітковина, вона натурально зустрічається навіть у фруктах. Для травлення також несе користь, є пребіотиком і живить корисні бактерії. До таких хороших вуглеводів у складі можна віднести групу поліоли. Усі названі мають низький глікемічний індекс, і це дійсно краще, що поки що можна придумати в батонах. Давайте покажу перший приклад на українському батончику FitWin Coco. Цей батончик без протеїну, проте дуже смачний і без цукру. У складі тільки харчова клітковина, ізомальтоолігосахарид та полідекстроза. В такому батончику усього отримаємо 1 грам цукру, але його особливість в тому, що 22% складу – це кокосова стружка. У них є 5 різних смаків – ананас, шоколад, трюфель, проте в основі усіх кокос. Всередині видно. Це в мене зі смаком мигдалю, і за рахунок великої кількості кокосової стружки смак такий помірно солодкий. До речі, всередині ще є начинка з карамеллю. Тому калорій з такого батончику отримуємо набагато менше, а смакує дійсно круто. І, наприклад, звичайного сиропу, цукру в батончиках краще все ж уникати. Що по жирам у батончиках? Чи є шкідливі? Чому взагалі без них обійтись не можна? Тому що вони дають приємну структуру і подовжують строк придатності. Без них сам по собі білок зробити приємним і смачним для вживання дуже важко. У батонах жири – це через шоколадну глазур, какао і іноді додають рослинні жири для смаку. Найчастіше людей в кондитерських продуктах чи батончиках цікавить саме пальмовий жир. Сам по собі він не є шкідливим в розумних кількостях. І в батончиках, якщо і є, то небагато. Варто уникати лише гідрогенізовану, перероблену пальмову олію чи кокосову, які є вже трансжирами і втрачають свою біологічну цінність і користь. Ось дуже популярний український батончик Monsters. І тут написано, що у складі глазурі є жир рослинний, це олія пальмоядрова та її фракції повністю гідрогенізовані, рафіновані. Тут ніби загалом і небагато жиру, проте все одно це не кращий компонент. У батончику Go On навіть зробили акцент. Жир рослинний, пальмовий, не гідрогенізований. І це окей. Ще один український батончик Zero One. Тут просто написано кокосовий жир. Маємо надію, що не гідрогенізований, тобто не трансжири. Тому, коли обираєте батончик, не варто лякатися пальмового чи кокосового масла у складі. Головне, щоб не гідрогенізовані, не трансжири. Крім того, зараз по світу масово прям банять і забороняють продукти чи дуже обмежують, які містять трансжири. Зобов'язують писати великими літерами позначку, що містить такий компонент. Тому я думаю, що це не так страшно, як малюють.
Чи можуть такі батончики допомогти при схудненні? Ну, почну з того, що вони ніяк не жироспалюючі і немає спеціальних для схуднення. Уся користь таких батончиків на дієті – це щоб перебити потяг до солодкого, з'їсти менше калорій, ніж могли б з'їсти, та додаткова порція білку, яка теж потрібна на сушці. Але все ж майте на увазі, що батончик без цукру, проте з білком – це все одно не просто повітря. Певну кількість калорій ви все одно ж отримаєте, і це теж треба враховувати. За рахунок правильних компонентів, клітковини, хорошої порції білку, батончик буде краще насичувати і пригнічувати апетит. Тому як інструмент, що допомагає триматися на дієті і не зриватися, можна використовувати. Скільки білку має бути в протеїновому батончику? Ну, залежить, по-перше, від розміру батончику. Є легенький перекус, там по 40-50 грам батончик, є 80-100 грам. В середньому добре, якщо це буде повноцінна порція, плюс-мінус 20 грам білку. А ще треба звертати увагу на те, з чого цей білок. Найкраще це сироватковий вей-протеїн, молочний білок. Також непогано казеїн. Колаген бідний на амінокислоти. Соєвий краще, проте він не дуже позитивно впливає саме на смакові якості батончику. По користі і якості білку тут все схоже, як і з вибором протеїнового коктейлю. Тому, кому цікаво, в нас є окреме відео. Підпишись, щоб не забути глянути. Чи можна такими батончиками замінювати їжу, як і скільки їх вживати? Такий батончик не може замінювати вам їжу, ну, крім якихось екстремальних ситуацій, наприклад, в похід ви йдете, чи можливості немає готувати їжу, або навіть для військових. Ось нещодавно ми передавали такі батончики, снеки, це зручно і поживно. Але жити виключно на них не можна, треба прагнути до правильного раціону. Це лише перекус. Хоча, якщо хтось звик постійно хапати на касі якийсь снікерс або сосиску в тісті, то вже краще батончик. Особливих порад по прийому немає. Один, ну максимум два на день вживайте між прийомами їжі. До речі, якщо після обіду пройшло багато часу, а ввечері у вас тренування, то батончик навіть вуглеводний і навіть з цукром стане в нагоді. Це краще, ніж іти і тренуватися пустим. Чи є якісь натуральні батончики, чи можна його зробити самому вдома? Звичайно, зараз є батончики під будь-які вподобання, навіть якщо ви веганський збочинець. Є злакові, є з повністю натуральних компонентів, наприклад, горіхів чи сухофруктів. Одні з популярних на зараз це українські батончики Фізі. Тут дійсно класний склад. В них є великий вибір смаків, Вони, до речі, можуть бути ось такі багатошарові, також є з додаванням протеїну, що, правда, горохового. Ця продукція веганська, без лактози, без глютену, без ГМО. Але хочу занотувати, що не варто гнатися виключно за трендами і треба аналізувати свій раціон і те, що ви їсте. Адже дехто відмовляється від таких протеїнових батончиків, бо там є якийсь не такий підсолоджувач, і ліпить вдома з своїх продуктів, з фініків, бананів, горіхів собі батон. І радіє, який корисний батончик зробив, і їсть по 3 рази на день. До натуральності взагалі ніяких питань. Проте зважайте, що там дуже багато калорій, в тому числі з швидких вуглеводів. Які протеїнові батончики найпопулярніші? Важке питання, бо їх дійсно є дуже багато і кожному, як то кажуть, своє. На сьогодні одні з найпопулярніших – це батончики Go On. Вони беруть своїм крутим складом. Немає до чого придертися, правильні вуглеводи, харчові волокна, білок є 16 грам на батончик. Ну і смак помірно солодкий. Солону карамель розбирають найбільше. Ще дуже популярні великі ситні батончики, 85 грам кожен, Excellent від Nutrend Чехія і Exclusive Amix. По суті, вони близнюки. Як вже сказав, це великий ситний перекус, причому 24 грами цукру на батончик. Але ви здивуєтесь, це мало кого лякає. Їх дуже багато купують, смаків більше 10, мабуть, у кожного, і вони дуже смачні. Якщо в вашому житті багато спорту, активності, ви спалюєте калорії, то вони вам підійдуть. Всі смаки мають ось таку шоколадну глазурь і по консистенції дуже приємні. Нема що більше сказати, скуштувавши, розумієш, чому вони такі популярні. По складу, як вже сказав, вони ідентичні, хоча якщо дуже по-задроцьки передивитися інгредієнти, то у Нутренду використовується більше соєвого білку, тому трохи програє.
You know who is Душнила? No. Dima. Who is?
Якщо це були імпортні батончики, то є і український конкурент Monsters. Перевага в тому, що він теж калорійний, ситний і містить найбільшу кількість білку – 28 грам на батончик. Кусається дуже м'яко і навіть зустрічаються шматочки фруктів. Є також і в білому шоколаді. Я сподіваюся, не з чорними зубами буду сидіти залишок відео. Ну і вартість цього батончика дійсно дає йому змогу конкурувати з імпортними аналогами. Ще одні батончики, які тільки з'явилися на ринку і вже відразу в топі продажів. Український FitWin. Це вже дієтичний батончик. На секундочку, тут 19 грам клітковини, 20 грам якісного білку і всього 1 грам цукру. Хороший склад і без зайвого.
Чисто суб'єктивно він трохи твердіший, ніж, наприклад, Go On, але і білку тут більше. Склад хороший, без зайвого. До речі, начинка, яка є всередині, от вилізає через отаку попку, тому будьте обережні. Porter Zero One – ще один український батончик дієтичний з низьким вмістом цукру. У них є 5 смаків по 50 грам, ось такі батончики, і от в таких коробочках цукерочки по 15 грам. На батончик отримуємо 16 грам білку, менше грама цукру, трохи клітковини, всього батончик 148 кілокалорій. Це дуже класний показник. В якості вуглеводів використовується ізомальтоолігосахарид, і це добре. Проте білок тут сироватковий, колаген і соєвий. Тобто другий і третій не такі вже й прям корисні. Але це не те, щоб катастрофа. Сам батончик має ось таку цікаву глазур і по своїй твердоті дуже нагадує попередній FitWin. Немає ніякої приторної солодкості. Проте, якщо ви на дієті, то такий батончик дійсно вам зайде як десерт. Biotech USA Zero Bar – це одні з перших, хто зробив саме дієтичні батончики і без цукру. І тут ніби і склад більш-менш непоганий. З білку тут додали яєчний білок, казеїн, трохи соєвого, проте по смаку в порівнянні з усіма іншими, значно програє. І він ще й набагато твердіший. Раніше особливо вибору не було і купували тільки ці. Ну а зараз вже конкуренція не спить. Можете написати в коментарях свій відгук, які батончики вам найбільше сподобались. Не топовий по продажам, але для різноманіття покажу ось такий ще батончик від MyProtein. Він іде багатошаровий. Тут велика кількість компонентів у складі, самі інгредієнти не найкращі, але і без червоних прапорців. З батончику отримуємо майже 2 грами цукру, 16 грам білку, включно з колагеном, що так собі, загалом 206 кілокалорій. Якби він трошки не підплавився, то вигляд в нього був би, мабуть, найкращий з усіх. Ось цей зі смаком білий шоколад арахіс, і тут навіть видно шари карамелі і хрусткі кукурудзяні кульки, але за смаком він дійсно набагато солодший, ніж попередники. Особисто для мене засолодкий, хоча по калоріям всього 206. Батончиками снеки не обмежуються, тобто можуть бути у вигляді печива з протеїном так само, наприклад, тут 11 грам білку, цей з веганським білком, можуть бути протеїнові вафлі. Ну і, як обіцяв, це аналог M&M's з протеїном. В такому пакетику 45 грам. Із них отримаємо 9 грам сироваткового білку. Тут 0 цукру і використовується ізомальтосахариди. А виглядає це все ось так. Кольорові кульки.
Ми давали ці дотси, M&M's на дегустацію нашим гостям. Вони сказали, що дійсно прикольно, смакують непогано. Хоча по солодкості смак через підсолоджувачі все ж відрізняється від оригінальних. Але це більш дієтичний і вже протеїновий продукт. Як мінімум, хочеться подякувати, що в українських компаніях починають створюватись саме такі дієтичні продукти. І ось як приклад вам, що треба завжди дивитись на склад. Один з батончиків АТБ називається Протеліне. І у складі тут, ну ясно, що цукор, сироп, жир, зрозуміло, що гідрогенізований, тобто трансжир. В якості білку в основі використовується соєвий дешевий білок. Ну, тобто батончик сам по собі таке. Якось через цікавість купував такий на дегустацію і більше не хочеться. Якщо у вас стоїть вибір перехопити щось шкідливе з фастфуду чи хапнути в супермаркеті на касі, то краще все ж обрати один з таких протеїнових батончиків, однозначно користі ви отримаєте більше. Я не знаю, чому кола вже давно є зеро, а ось батончики в звичайних магазинах все ще цукрові. Такі спортивні батончики – це корисна альтернатива смаколикам. За умови, що ви вмієте аналізувати їх склад. І сподіваюся, що я в цьому вам допоміг. Якщо залишились питання, пишіть в коментарі. Ну а я, як завжди, побіг розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин MUSCLE UA. Лайк, підписка, побачимось.